Я би не радив це робити, бо воно чуть в лаву впаде. Ну як?
Я відразу його підбираю.
Ні, просто. Ні, є ще один маленький нюанс.
Ти піді мною копаєш?
Ні. Ти рукою не можеш зламати.
Хм, ви напевно хочете мене спитати, як мій друг до цього дійшов? Давайте повернемося трішки назад.
О, коровеня народилось.
Суть сьогоднішнього відео максимально проста. Я буду вчити свого друга, як грати і проходити Майнкрафт. Так що заварюйте собі чай, а ми починаємо.
Так, дивись, що ми сьогодні робимо? Я тебе буду вчити, як проходити Майнкрафт.
Вообще похуй.
Ти маєш все освоїти?
Тебе прапор України. Тебе прапор України на руці.
М? Це чудово. Це прекрасно. Дивись, що ми починаємо? У нас є такий сундук, який я благополучно краду.
Жулик, не воруй!
Халява, халява, халява. Там нічого немає. Так робити не треба, ми це не рекомендуємо, ми це осуджуємо.
Ladies and gentlemen, we got him.
Мені щось жалко їх вбивати.
Жиза, до речі, мені теж щось жалко. Дивись, тут коровеня.
Але нам треба. <laughs> Ми вмремо з голоду.
Серйозно?
Та-та. Поняв? <laughs> Що значить їда?
Дивись, живуче молоде теля.
Ой, случайно. Ой, ой, я з коровою перепутав, случайно.
Ні-ні, то чуть не корова. Я бачу, комусь весело.
Але давай, ну вже не бувай, мало. Не вбивай, не вбивай. Ти геть.
Та від неї нічого не дається, я знаю.
Так просто, бо жалко.
Свиня. Свині ми бажаємо.
Дякую. Дякую, дуже приємно. Є дерево. Що з ним треба робити? Вирубувати правильно. Блін, зламалось, значить.
Це сміття вроді, тут баня лісів.
Ну нам можна, я дозволяю. Ти ж, надіюсь, пам'ятаєш, як робиться топор? Ой, який топор? Сокира, точніше.
В смислі пам'ятаєш?
Поняв. Так, дивись.
Look at this dude.
Як вона виглядає?
<laughs> Wait till you see the.
О. Халява.
Ану? Ану?
<laughs> No, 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 no.
Є?
Ні-ні.
Давай, давай.
Я якісь дошки роблю.
<laughs>
ен те.
Кайло?
А як, а як тепер назад верстак вернути в дошки?
Кайло потрібно зробити. <laughs> Ніяк.
В смислі ніяк, мені тепер не стає дошок.
Для цього треба було рубати дерево.
Тепер у нас два верстака.
А для чого таке робити?
Бо ти один забрав мене, а там мені. Я вже там хотів, мені вже все було.
Так, дивись, саме головне є інструменти. Що ще дуже важливе?
Ні ху.
Їда. Їди в нас зараз багато.
Десь там щось чорне.
Для чорта.
О, там.
Дивись, наше, слава Богу, є лава. За допомогою лави можна збудувати портал. А ну, Святік, що це? Вугілля! Я би не радив це робити, бо воно чуть в лаву впаде. Ну як?
Я відразу його підбираю.
Ні, просто. Ні, є ще один маленький нюанс.
Ти піді мною копаєш?
Ні. Ти рукою не можеш зламати.
Поняв!
Мені зараз головне самому не впасти. <laughs> Дивись.
Я ти в курсі, скільки там всього впало?
<laughs>
Ні, ні, ти напевно не поняв, ну там впало.
<laughs> Що впало, то пропало.
Та там м'ясо лише скільки.
Скільки?
А що, з лави ніяк не можна це?
Та ні. Тут би.
А як пічку робити? А, все, бачу.
Для цього треба камінь обкл... А.
Кругляк, треба кругляки.
<laughs> Ну, можемо так, так сказати, дивись, ну, для цього робиш кайло кам'яне.
Або кругляк, або чорнокамінь.
Можна і так, і так. Поки там їда робиться, ти маєш працювати. Бо без цього чого не буде, розумієш? А, це, думаю, теж не сама хороша ідея, яку ти міг би придумати.
А ти вже виліз?
Ну.
Ех! Та типа, та й... Ні, та я... А, ага, ага, бігом бігати. Чи це так не працює? А!
Де ти? Йдемо зараз. О. Це для мене?
Нет.
Ні, блін, просто збирав.
<laughs> Так неочікувано і приємно. Так, значить, дивись, саме головне правило Майнкрафту, запам'ятай.
Збираємо.
Копати під себе.
Збираємо, збираємо.
Копати під себе — це головне, це головне.
Е, головне збирати квіти назад. Ну-ну.
Стрибай.
Ти три квітки забрав.
Тут зараз може горіти. Ну дивись, копати під себе — це головне правило. Давай. О, вугілля. А все вже добре.
Це вони? У мене поки що сім квіток і бажай щастя усім.
А знаєш, що говориться на сім? <laughs> Правильно, точно не від усім.
Нет.
Чекай, а чого ти ходиш голий? Ой, взагалі без нічого. На, пахай. Давай так, чекай. Як робиться кайло?
Ты за меня придурка не держи.
На, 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 на.
І...
Посередині дві палки. Поняв, урок ми щось не сильно освоїли. Давай, дві...
Ні, там нема палок, нема палок, нема палок.
дві... Нема палок?
Лише де мій кругляк.
Ну, ну на пощам разок.
Кругляк мій де. Зараз.
Все буде, ану.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Сюди.
Тепер ти можеш працювати.
А.
І знову ми тут.
І наскільки низько ми, ми будемо йти?
Ой. Ну, поки не зустрінемо хоча б щось цінне. Ну, наприклад, желізо або шахту, о, якусь таку прям дерев'яну, там де.
А дно?
Дно — це то, що, що ми зараз робимо, це то відео, яке ми знімаємо. Нижче, думаю, нема куди. Нема желіза, це як так? Це ж. О, нанив.
Давай мені поставку нового кіру, точніше кайла.
Тюза. Де ти взагалі там шляєшся? Ходи сюди.
Та ти подивись по карті. Все, у мене вже кірка.
Якій карті? Тут нема карти.
Ну така маленька точка, бо я тебе бачив, бачу.
Ну, це називається нік.
Та все дуже погано. Бачиш, дира?
Бля. Тут зараз шутка би залетіла максимально. У мене для тебе подарок. Не лящи. Давай, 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 копай, давай. Ручками, ручками.
Слухай, а ти допомогти не збираєшся?
Нет.
У мене тут є набагато важливіші справи.
Нет.
Дивитися, як ти пахаєш.
Чуєш ти?
Давай, давай. Ціль майже тут, ціль майже. Давай, давай. Хоча, знаєш, так подумав. А.
Що ти там подумав?
Як плани.
Ого, яркі.
Як? А, ну, ну.
Да ты за...
Що далі? Там просто є просто нова проблема. На, тримай подарок. Зразу різницю відчув, зразу, зразу.
Сюда. Сюда.
Оп, крадем, крадем, оп, тут нічого нема, оп, все.
Щось знайшов червоне.
О, редстоун, ой, я теж знайшов.
Ой, ще, ще й немало так.
Ну, нам як то, нам по суті його не треба. Ти копай, копай, в надії на шахту.
Я копаю, копаю, але таке кайло працювало.
О, добре.
Ще один. І ще один.
У мене поки нема таких проблем. Давай, я кидаю той визов. Давай ставимо таймер п'ять хвилин. Я ставлю. Хто більше назбирає алмазів. Таймер пішов. Поки що мені удача не сильно світить. Щось я роблю не так. Без, без діамантів.
Дуже погано.
Чого?
Ти поставив таймер, а в мене кайло закінчується.
Ну, є варіант тоді вертатись назад і зробити ще.
А що? А як виглядає залізо?
Як залізо.
Ну, які це? З білими?
Ти ж, ти ж, та, опа. Крадем. Ти нічого не бачив.
Це мідь.
Ні, це... Це було залізо.
Серйозно?
Угу.
А, залізна руда. Значить, я залізо збирав. Я думав, це була мідь.
У мене максимально сумно. О, перший улов, золото.
Що там? У мене золота нема.
О!
Що там?
Ізумруд. Не ізумруд, а смарагд.
Поняв?
Ну ми домовлялись на алмази, але тут алмазами і не пахне, бачу. А, так, так лишилось тридцять секунд.
Я так, я прям на це і надіюсь.
тридцять секунд, тридцять. Ну, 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 ну. Желізо, ну. Потім, потім заберу, потім. сім секунд. Як думаєш, я встигну? Давай.
Щось, щось біле. Ой, щось голубе. Що це таке?
Це алмази. Все. Знаєш, що ми на це говоримо, коли програємо в спорах?
А це алмаз. Я ще... А?
Вирізаємо. Так, і зараз...
Ну, я, до речі, тобі виходить на останніх секундах ще знайшов.
А у мене нема таких проблем, абсолютно. Я прям копаю.
У мене є одна тактика.
Ну, у мене тактика поки що максимально прямо. Як... А, а в тебе є взагалі їда?
Яка їда?
<laughs> У мене тут прям багато різновидів їди.
Ти про що?
Ну, наприклад, сирий лосось, стейк, смажена баранина, смажена свинина.
Виглядає? Який лосось? Де ти взагалі є?
На.
На, шкіряні штани.
Ну слухай, це вже непогано. У мене чуть покраще.
Вже штани. Я замітив.
<laughs>
Ти маєш?
Їду?
Ні, то не їду.
Ну це як мінімум. На. Я хоч в ігрі поїш.
Я бачу комусь весело. А як їсти?
<laughs> У нас є золото.
Йдемо в ломбард.
Damn, what is that, bro?
А, оце погано. Оп. Це дуже погані тварини. Мене тільки що чуть не вбили. А, а ти стояв на місці і дивився, і дивишся.
Ні, я викопав тобі цей, щоб ти виліз.
Що ж, щоб їх було більше.
Ні, так я викопав, щоб ти виліз.
Ну вони з каменю вилазять.
А чого вони звідти вилазять? Так, значить що, мені треба дерево.
Хватить?
Дубові дошки. Ну на.
О. Ну це корисно. У мене є оце от. Дарю тобі від чистого серця. Бажаю тобі щастя.
О, так це ж від прямої.
<laughs> Щастя, здоров'я. Дивись, ти як дуже невмілий гравець.
Не понял.
Тобі потрібно що? Тобі потрібна броня. Так що я віддаю тобі свою частину і зараз тобі ще зроблю.
О, мешти.
<laughs> Таке говорити не будемо.
Сюди. Відразу видно, хто тут має.
Ой-ой, о, ти диви, слухайте, я би зразу з тобою познайомився. Кнопка.
Ладно, ще кнопку заберу свою ютуба.
Яку? Золоту, срібну, дерев'яну.
Дерев'яну.
Дивися, дивись, як працюємо. Я все розкладаю по полочкам. Нам треба зараз.
А ну.
Дивись, так. Записуєш?
Записуй.
Блокнот дістав, так, дивись, перше.
О, золото пропустив.
Моє золото. І запам'ятається навіки. Ти в цьому житті можеш тільки камінь копати. Нам потрібно вбити дракона, так?
Да-да.
Якого дракона?
А, я бачу, аж так чи погано. Ціль Майнкрафту — вбити дракона. Або, ну, русню бажано.
А для чого взагалі потрібні алмази?
Ну от кажу, дивись, нам потрібно кайло, бо нам потрібно обсидіан.
А наш на обсидіан?
Та не бій. Портал куди? Портал в пекло. Правильно. Пекло нам що потрібно? Або вбити ендерменів.
А як залізо з блоку перетворити в таке справжнє? Чи це не можна?
Нет, нельзя. Что за вопросы?
Так його треба переплавити. Тримай пічку.
Ні, з пічками у нас тут взагалі не проблема.
Вибирай якусь особливу і став туди желізо.
Ну я ставлю. І треба ще щось поставити. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Вода!
Мені здається, що ти чуть гориш. А, а що ти будував? Це ракета? Хрест?
Бум. Бум.
Дуло від тебе.
Булава? Ні, ну слухай, ти доволі вміло користуєшся блоками. Ні.
Звичайно.
Тихенько, сержант, ми від цілі не відбиваємося, розумієш? Нам потрібно завершити це максимально в кратчайший срок. Що я би казав, от вийти чайочок попити там.
Чайочок.
Тебе як він це казав?
Ну давай, можна тоді чайочок.
Я казав не відволікатись, сержант, це була перевірка. Чекай, скільки ти покажеш алмазів? А, і желіза.
Вісім.
Скільки?
Вісім. Алмазів.
Сосати будеш ти в лісі. Значить, як ми знаємо, якщо вода входить в реакцію з лавою, чоловіче, не відволікайтесь від заняття. О, друг наш.
Ні, ні, це, напевно, ми не одобряємо, ні?
Ні, та, та це хороший друг. Він дуже дружелюбний.
Ні. Чи прям розривні.
Ну, це буває. Криво, но косо, у нас портал є. Де паучар? О, давай, давай, вбивай, вбивай. Ти серйозно?
Ага.
Поняли з цього поєдинку, що ти слабий, що ти слабкий.
Хто слабий?
Та як хто?
Тут все ж понятно, хто тут просто вивозить цю гру.
Та максимально понятно. Ми купаємо одне і те саме, так?
Це добре чи погано?
Ти як думаєш?
Ну, значить, двоє скоріше справляться.
А ні, це не так працює. Я, я можу тобі, по суті, помішати?
Ну, трошки було неприємно.
Ми йдемо шукати. Як буде по-українськи?
Куда? Куди?
Тростник. Чекай, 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 чекай. Переводчик.
Huh? Huh? Oh, come on! You gotta admit this is cool!
Тростина.
Я хотів сказати, ми йдемо добувати тростину.
Тут якийсь пес ходить.
Пса можна приручити, дивись. Я викинув. Я...
Що ти викинув, я підбираю.
В тебе є кісточка?
Є.
А ну скинь. О!
А я як?
Там ще є. Куда? Я би не радив. Ой, це зря. Ой, це зря.
Ні, то я хотів приручити його.
Та. Або вмреш.
На Кості, на, на, на Кості.
Або вмираєш, або він вмирає. І знаєш, що я краще виберу? Я би тобі радив тікати. Я би тобі радив максимально тікати.
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Я би тобі радив прям, прям бігти от як...
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
Ой, а там каньйон, а там каньйон! Ну зато песик доволі лишився.
Дай на мене буде.
Да. Да-да.
Його не, його не чіпай. Показуй, давай. Дивишся?
Ага.
У мене є відчуття якогось, не знаю, що я тебе абсолютно нічого не вчу. От ти все запам'ятав, за що я тобі казав? А що ти чекай, чекай, що я тобі казав?
Звичайно.
Ну це не важливо, ну головне, що ти все запам'ятав.
Добре.
Яке перше правило Архімеда?
Копай вниз.
Яке друге правило Недра Чабеля?
Копай вгору.
Неправильно. Щось мішає, скажи.
Щось.
Бум.
Це ніби таке зайве, щось таке лишнє.
Є таке.
Знаєш, що саме головне в цьому житті ще? Тобі скажу? Кому не довіряй. О, павучок, павучара. А це погано.
Є одна проблема.
А мене тут...
Яка ж це проблема?
Тебе б'ють?
Мене впевнено б'ють. І я нічого не можу з цим зробити.
Ну ти чекай, зараз я тобі, можливо, зможу... Тихо! Ззаді підійшов і взірвав мене!
Five minutes later.
Так.
Мене міні-зомбі вбив.
Відро, так. Дивись. Що, ну ладно, давай тоді це пізніше. Добре.
Пей. Та що ж ти?
Oh shit.
Блін.
Мене твій пес заїв.
Here we go again.
Та йоп!
Головне в цьому житті, справді, от від чистого серця, не розчаровуватись. Бо ти розумієш, це буває, це трапляється. На.
Вася, хоп.
Давай тобі.
Та йди ти геть зі своїм псом!
А, я забув сказати, що коли я тебе б'ю, він теж нападає.
Ні, я його зараз винесу.
Давай тобі.
Ні, я його зараз винесу.
Довго думав. Добре, а якщо так? Оп, двісті кюму?
Бей!
Ні, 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 це не так. Я чоловічку не один рік цьому. <laughs> Він не буде.
Та...
А, ні, а ні, буде, буде.
Та буде?
Максимально буде. <laughs> Максимально.
Він плаває?
Тихо. Все, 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 сиди, сиди. Ні, буде.
Та йди ти!
Отсюда, розбійник!
Ні, ну кажу, є вихід з цієї ситуації. Він тобі не сильно сподобається.
Та ні, ні, тут прям...
何？お前はもう死んでいる。
Да ти заїб. У нас є все для того.
Де моє дерево?
Ну на, на.
Це не все. У мене було набагато більше.
На. Ще треба?
Це не все. У мене було два види дерева.
Сколько?
Два види дерева.
Да ты шо, оху...
Дивись, бач дерево?
Все, я теж. Тут безпечно. Я двері зроблю. Туди його.
І дивись, що. Бенг! Блін.
О!
Ай-яй-яй. Коротше, не треба нам зачаровуватись. Йдемо зразу в бій. Дивись, нам треба запастись. Нам треба максимально підготуватись, бо там в пеклі прям далеко не самі хороші обставини. Тихо, акуратно тут лава.
Ах!
Ти серйозно? Так, давай, ти як мама, ти тут тримайся, я як настоящий мужик піду вирубати дерево. Так, є хтось живність? Я не то щоб збирався їх зараз всіх вирубати. Ну сам пе правила майнкрафтера. Ну, перше, звісно, вирубуються. Тут буває там овечки вроді були.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Є шерсть. У тебе є шерсть?
<laughs> No, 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 no.
А це погано. Ну я тоді потихоньку чуть віддалюсь від...
<laughs>
А, ну ти ти будь в будинку, давай. Ну, або біля того. Погнали, ти готовий до цього? Так, давай.
Чекай, мамі наберу, скажу, що я в пекло.
<laughs>
А что, потанцевать нельзя, что ли? Идиот. Мне потанцевать нельзя? Идиот. Мне потанцевать. Идиот.
Давай зразу цей поспати, щоб...
А мені ліжко?
Чекай, чекай. Блін, давай чуть інше місце. М? Ой, я зверху, зверху.
Де ти?
Давай я закрию лаву. Головне не впасти зараз.
Свині?
А, так, вони, кстати, опасні.
То...
Золото треба було взяти.
Та то, то Тімон, де ти є?
Ладно. Один тут, ззаді.
Типа
Давай. Ладно, я подальше піду.
It was at this moment that he knew.
А, лягати?
He fucked up.
Відро води маєш?
Дай до ведра, блядь! Тут вода не працює.
Та чекай, бо тут вже павук, скелет осідлав павука і мене пресують.
А як поспалось?
Треба було хоч може не одночасно це робити.
Ні, так я ж спеціально не поспав.
А, ти живий?
Так, так, конечно, так я ж знаю, що воно ж взірветься.
Серйозно?
Ну да. Уй, уй, уй. Тихо. Не відкривай двері, не, навіть не думай. Там погано. Ой. Тут треба. <gasps> Це зря, це зря! Я поняв, наш план пішов максимально по бороді.
Все пішло погано.
Значить, треба імпровізувати. Ще один кріпер, ще один кріпер.
Коли...
Тихо, назад, відійди, відійди. План відступ, план відступ. Тихо.
Привет, Андрей.
А ну сюди, по одному.
Чекай, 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 чекай. Готуйся бігти в портал.
З чим? З факелом?
Готуй. Погнав! Давай, давай.
А я не понял, что вы делаете в моем холодильнике?
Молодець. Все, що зловив, це шльом твій.
У мене ще дев'ять желіза. Зараз тобі все зробимо.
Ні, то в мене є кам'яна сокира, і діамантова касало і...
Ни ху.
Ні, то в мене ще нормально є. Йдемо, поїхали. Де ти вихід?
Та, та чекай, та, та переплавлю.
Не зарак моє.
Тобі є желізо?
А в тебе?
В принципе, логично.
Хоч одне.
Та звідки?
Ну це погано, бо є шість желіза.
А треба?
Сім. <laughs> Сім. Ну ладно, припускаємо, що ти максимально хороший герой і що ми все вигрібемо і, і без цього.
Five minutes later.
А, оце вже погано. Оце вже.
Bye, have a great time.
Оце вже. Оце вже. Я вбив.
End of flashback.
Білі блоки. Ах! Та йо-моє!
Це погано, це погано. Туши, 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 туши. Ззаді. Ззаді ще й цей свін.
Отдай сало!
Він ще прям дамажить.
Кому кажу сало отдай!
А що це літає таке здорове?
Ну. О, це гаст.
А, а я думал, сова.
Треба.
Що це таке?
Він тебе стріляє. Тихо, давай. Тихо. Його можна пулі.
А чого в мене тільки? Ти з мечом? Золотий?
Ні.
А, явно не ти.
Зараз. Ой, це таке собі? Воно.
А що це? А що це таке, любо ти моє?
Тихо, тихо. Вверх, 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 стройся, стройся. Куди біжиш?
Що ж, не такий крутий?
Та прям максимально такий крутий. А що з лицем?
Ой, якщо прийде. Що ж, не такий крутий?
Я все, я
Ой, такий крутий?
Ну далі.
Біг і зачепив. Когось з луком.
А, та це він. Вони замахали! Це погано, це погано, це погано. Опять тихо, акуратно.
Через контр. Далі кабан.
Це погано, це погано. Не знаю куди. Тут прям треба. Це погано. Давай, давай, стріляй. Сюда. Тихо, акуратно, тут лава.
В білі блоки.
Ти впав в лаву?
Угу.
Після цього моменту стався невеличкий казус, я теж вмер. І повпливав той фактор, що ми записували це відео в шостій ранку, ну і ми дуже хотіли спати, і ми вирішили.
Ми, ну, як сказати, лоханулись.
А, я вже понял. Клейка? Зараз творчий, тоді назад перемикаємо.
Свеслі, свеслі, свеслі. Я думаю, що ми заслужили, максимально заслужили цього.
Врешті-решт ми вирішили хоч чесним шляхом знайти портал Вент, і стався теж невеличкий казус. Запись, яку я записував на протязі трьох годин, просто вирішила вилетіти. І записалось тільки тридцять хвилин відео з мого екрану, але добре, що є Рубік, якого записалось все-таки весь матеріал, але тільки з його сторони.
Від довго вибиватися.
Ти що, чоловіче, ти куди? А ну йдемо сюди.
У мене залагало.
Поняв. Java. Тебе теж?
У мене бро залагало. Чекай, я нажав Alt F дев'ять, воно не, не хоче зберігатися.
Альт дев'ять і запис почала.
Це ж погано прям. Просто взяв і залагав. Це ж максимально ж погано.
Ти максимально скоро прийшов, ні? А ну Alt Z.
Та воно щось не збирається.